Добрий ранок. Починаю його з кави та лохіни. Сьогодні на нас чекає дуже багато роботи. Прям дуже. От бачите, роса. З тієї, з іншої сторони. Треба буде повитирати. Сьогодні в нас дуже-дуже багато роботи, бо з понеділка починається будівництво. Тому будемо максимально все розчищати, підготовлювати до цього. Стосовно цього комплекту мебелі, його вже нема в наявності, тому посилання я не можу залишити, бо вже такої сторінки нема. Це на сайті JYSK. Писано замовлення тільки через, через інтернет. Оце Діма так замовив. От, його вже нема. Вона поки до нас їхала, видно, вже розкупили. Там була ще, був такий ще світлий комплект, але його теж вже нема в наявності, є тільки схожі. Але хочу вам показати, ну, щоб ви подивилися поближче. Якщо, ну, може, ви думали, що вам теж таке десь щось треба, і хочу вам показати, щоб ви по якості подивилися, як у юску воно все. Значить, подушка в нас така, тут трохи цього, ну, не звертайте уваги, це зранку так буває <laughs> роса. Так, значить, подушки, вони не пруться ніяк. Тут нема ніяких защібок, молнії нема, а ось ці сидіння, вони пруться. Вон, на молнії. Там такий наповнювач. Це все можна зняти, попрати. А подушки ні. Якщо там, наприклад, вас бентежить роса, так перевернули, тут же все сухо. Але зараз у нас ще просто дуже рано, тому ще росу видно, але десь через хвилин двадцять-тридцять її вже не буде. Так, ну і воно вже ж краще, коли є якийсь тут дах, да, щоб меблі від сонця так сильно не палилися, але ну, поки у нас це тут стоїть, по терасу будемо робити. Це дивимося, там його можна прати, я думаю, що теж можна прати цю частину. Як я вже казала, це все можна комбінувати, змінювати, бо оця частина, вона присувна. Можна тут ставити, можна тут ставити. І від цього залежить те, як ви ці подушки також покладете. Так, отут також можна молнія дістати, це, це все попрати.
От, ну і тут також подушки прати не можна, ну, бо немає, якби вони не в чехлах. А сидіння можна. Так, столик. Зараз він також покрився росою. Так, взагалі це просто прозоре скло. Тут є така поличка. Дуже швидко все збирається. Такий матеріал — це пластик. В Епіцентрі бачили щось схоже, але цей пластик там як тряпочка був, якось, ну, такий дуже-дуже тонкий. А тут такий більш солідний набор. Збирався дуже легко і виглядає гарно. Ну і виходить, якщо ви робите там, обираєте те, що можна купити через інтернет в JYSK, то, як я зрозуміла, воно все їде зі європейських складів. Видно, в Україні нема всіх складів зараз, щось в Європі. І можна замовити. Це пояснює те, <laughs> те, чого вона, те, чого ці меблі їхали з далекого краю до нас. Їх в Україні не було. І в цілому зараз покажу терасу. Бачите, тут місця багато. І он шезлонги також тут помістилися. Отак от. Два куточка. <laughs> Один для чаювання, кавування, а інший для загару та купання. У мене розпустилася жовта тігрідія. Вчора була ще червона. Дивіться, яка гарна. Але вона тільки вісім годин тримає квітку. Потім все. Але дуже гарна. Сьогодні треба буде прибрати всі ці квіти, які тут біля дому ростуть. І кудись його пересадити, бо тут буде все руйнуватися. Але я не буду всі пересаджувати, я пересаджу тільки ті, які, ну, найгарніші. Я вже десь три чи чотири години тут ковиряюсь. Дещо повикопувала, <clears throat> вже червона, як буряк. Дуже, дуже таке в нас пекло на вулиці, прям дуже сильно згоріло. Вон. Я не буду все викопувати, бо це просто нереально. Плюс уже спека, треба вже до вечора чекати. Єдине, що з однорічних я тільки чорнобривці перецвіла, але мама каже, що вони, напевно, зав'януть. Я їх водою залила. Будемо дивитися. Ще ввечері також водою залью і ромашки ці також сюди вліпила.
Зараз ще от сюди ряд чогось також. Може, вставлю, а може ні. Може, вечором почекаю. Так, ще я пересадила флокси. Поки сюди, бо місця для них ніде нема. І взагалі місця нема зараз для цих клумб, тому зараз тикаю де, куди можна. А потім все одно це будемо все щось викидати, щось роздавати, щось кудись дівати, пересаджувати. Бо дуже багато всього, воно ще дуже швидко все розростається. І так, треба буде перебрати, щоб там, наприклад, один кущик такого, один такого, один такого, а не сто п'ятсот однакового. Ну, щось думати будемо. От. А зараз того, що я хочу зробити, це, бачите, вже нові пішли росточки, це повідрізати оці бутончики, які вже все переспіли, квітки.
Quando o piano já não quer mais tocar e as teclas pretas não saem do lugar. Quando o corno inglês.
Ще сьогодні треба веранду буде розгрібти. Діма тут вже майже все основне виніс.
Так, а тут що? Тут чисто пакети, холодильник так і залишимо.
Угу.
Бутлі, воду повиливаємо.
Ну, основне Діма вже все розібрав, да, бо тут прям склад був всього, все було заставлено.
Ну, я, я все вже зробив, да. Тут просто, тут просто треба прибрати трошки. Ну, тут ще максимум годинка.
Угу. А на вулиці ще, блін, <laughs> дофіга годинок. Скоро цієї веранди не буде. Бачите, який в нас тут дах низький. Різниця яка. Вон там наскільки високий тут. У нас тут десь дах, висота потолків десь три, більше трьох метрів. А тут я не знаю, <laughs> навіть я можу рукою дістати. Це все буде зносити скоро. Дуже класно. Роботи дуже багато і будемо жити зараз в смітті, <laughs> можна так сказати. Але, ну що зробити? Нам не звикати. Пам'ятаю, коли ми робили ремонт в квартирі, то ми прям в спальнику спали <laughs> між штукатуркою, з цими мішками, з усім, з пилючкою. Але було прикольно. На матрасі, на підлозі. Нам ще треба буде купити двері от сюди в хату, які будуть. Хочу тут зі склом, бо в нас тут напроти цієї двері, дверей буде вікно. Отут буде таке велике, майже в підлогу вікно. Воно не буде так, ну, взагалі нічого не буде такого, як зараз. Будуть інші двері, тут вікон у нас не буде, бо в нас буде віконечко в дверях, те, що я вам показувала. Вікно буде отут таке, горизонт, вертикальне. Тут десь буде шафа, ну, побачите, тут цього також не буде.
Тут десь буде стіна, також будемо дивитися, і прохід сюди в кладовку. І тут вже буде все, що треба для хати. Для опалення, для такого і всякого, але це вже Діма потім більше розкаже. І також цього вікна не буде, буде тільки отут таке вузеньке віконце, довге. Ну, все побачите. Тобто у нас буде така, заходити сюди, отак от заходити сюди. Тут буде такий коридорчик, де буде шафа для верхнього і для верхнього одягу, для взуття. Тут будуть двері десь. Тут. Ну, будемо вже дивитися, де їх там робити. І все. Тобто та частина це чисто вже кладова така, для такого всякого, для банок, для, ну, ви зрозуміли, для хазяйства. Тут буде все гарно, гарно зроблено, чисто якби для людей. <laughs> Так заходиш сюди і далі йдеш вже в житлову частину, можна так сказати, де кімнати і таке все. Тут дверей не буде, тут буде такий сплошний прохід, це ми так тимчасово зашили просто. А цих дверей тут не буде, значить тут буде просто такий прохід, і двері будуть тільки тут. Але зі склом, щоб світло звідти йшло сюди. От, буде десь так. Буде прикольно побачити. Зараз складно це все уявити, але побачите. І будинок буде виглядати зовсім інакше, не так, як зараз. Так, ну а тут буде велика тераса. Вона буде більше, ніж зараз, бо зараз її якби нема, просто якби частина будинку під накриттям. Але вона буде набагато більше і з підвищенням, тобто зі сходинкою. Ну, як справжня тераса буде. Діма вже приїхав, він по справах від'їжджав, в магазини треба було. І ще він замовив у Білій Церкві роли. Зараз вам покажу. У нас люди називаються суші, але якщо правильно, то це роли. От. Дивіться заодно, де. Де це ми скуштуємо і скажемо, як нам. Доставка сюди до нас в село вісімсот гривень. Бо тут десь скільки кілометрів, Дім? п'ятдесят?
Да, п'ятдесят.
Десь п'ятдесят кілометрів, то, але можна самому приїхати та забрати. От. Тому Діма так, так само і зробив. Ну, сіки, сіки-сіки. Ми ще маму мою запросимо, бабусю з дідом не будемо, бо вони таке не люблять. Вони таку їжу не їдять.
Палички, салфетки, дивіться, як тут. Все тут організовано, дуже класно. Мені ці пакетики <laughs> знадобляться в хазяйстві. І соус, три баночки. Так, ну що, дивимось, що тут і як воно виглядає. О, клас! Дуже схоже на Ігерзунд, те, що в Києві.
Але дешевше.
Прям, прям дуже схоже.
По розміру такі ж?
Ну, по розміру майже такі. Майже. Може і такі. Бачите, мій палець, вона яка сушенка. Так, значить, от, от таке Діма замовив. Так, а ще в нас сьогодні, знаєте, яка температура повітря? тридцять сім і три. <laughs> Майже сорок. Це просто капець. Ой, клас. Ну, це бомба. Це просто бомба. Залишимо посилання, де ми взяли.
Звісно.
Ось така біла церква.
Коротше, мені дуже подобається той італійський
Значить, дивіться, як це так вийшло, <laughs> де ми це знайшли. А, нам дуже подобається оцей Delight Lounge Bar, там, де ми їли останній раз, там, де я знімала. А в них ще є от такий якби ресторанчик, де вони роблять суші і роли. Якби, я не знаю, чи то один і той самий, просто в них якби поділено окремо і бар з, зі звичайною їжею та з, з такою їжею. Не знаю, як вони там, але це теж через них можна замовляти. Так, ще отакий сет. <laughs> Діма вже не може.
Віка.
<laughs> Зараз я все покажу і, і йдемо їсти. І ще отакі. Дуже вам радимо їх спробувати, якщо ви колись будете в Білій Церкві чи десь живете поруч. Посилання а, залишу під відео на цей ресторанчик.
널 볼 때면 내 숨이 가빠져. 방심한 사이 내 맘을 훔친 너. 회색.